Центр функціонує вже майже 6 років. За цей час тут пройшли реабілітацію 219 дітей з різних районів області. Причому для батьків це не коштувало жодної копійки.
Все оплачує, зарплату вчителям оплачує, починаючи з 2017 року, це є Міністерство освіти, ви знаєте, це є освітня субвенція, все решта це є за кошт обласного бюджету.
Гості з області та району оглянули просторі й затишні класи та навчальні приміщення, кімнати для проживання вихованців центру, ознайомилися з навчально-виховним процесом та позаурочною роботою.
Це є гуртки, а в нас є гурток тенісний, і наші дітки всі грають в теніс. В нас є гурток розвитку дрібної моторики, він називається «Чарівні ручки», де діти роблять свої вироби. І в нас є вокальний гурток, де діти в нас співають, такого естетичного напрямку гуртки. Окрім того, що стосується реабілітації, то наші діти їздять в Рогатинську спортивну школу.
Єдина на сьогодні проблема – брак місця. Школа розрахована на 20 дітей. Наразі ж тут навчається майже 40 учнів. Тож усі з нетерпінням чекають на добудову ще одного навчального корпусу.
В тому році ми на цей заклад заклали 1,5 мільйона, майже 1,5 мільйона гривень. Прикро, але майже половина з цих коштів не були використані, вони повернулися назад до бюджету. Тому, як мінімум, розуміючи потребу розвитку закладу, як мінімум ми плануємо ту суму коштів, яка в тому році не була використана, знову спрямувати на будівництво і, можливо, ще будемо вишуковувати інші кошти.
Тож є надія, що й цю проблему поступово вдасться розв'язати. Думка усіх присутніх керівників з цього питання одностайна. А на завершення свого візиту Олександр Сич подарував навчальному закладу ноутбук і запевнив, що й надалі стежитиме за розвитком цього важливого для області реабілітаційного центру.